Пам'ятаєте, як світ вибухнув, коли у молодого виконавця d4vd в машині в багажнику знайшли тіло 14-річної дівчинки? Тоді ми сподівалися на найкраще, але, як повідомляють інсайдери, справу перекваліфіковано. Тепер це не просто приховування тіла, поліція розглядає це як вбивство, а самого d4vd як офіційного підозрюваного. Що змінило за останні дні і чому для нього це може бути кінець? Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас термінове включення через оновлення справи в справі d4vd. Я бачила ваші коментарі під минулим відео. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, хто такий d4vd, то я запрошую вас подивитися першу частину, щоб розуміти основні положення, що ж там сталося. А ми зараз маємо нові деталі, котрі драматично впливають на історію, котрі неможливо ігнорувати. З вас вже лайки, підписка за нічну роботу. Я починаю, пігнали.
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Одразу до фактів. Усі матеріали я підбирала з першоджерел, плюс ще юридичний YouTube-канал, де розбирають усі гучні судові справи, щоб розуміти, на що очікувати звинуваченню і звинуваченому. Коли ми говорили про цю справу востаннє, офіційна версія була дуже обережною. d4vd просто власник машини, ніяких арештів. Але за останні 24 години риторика слідства змінилась кардинально. Видання TMZ та ABC News викотили нові звіти. Ви знаєте, що в них багато кротів всюди, по всіх інстанціях США, і якщо коротко, для d4vd все виглядає дуже погано. Слідство знайшло дивну поїздку в Санта-Барбару, про яку ніхто не знав, а версія про приховування переросла у дещо набагато страшніше. Цю загадкову поїздку до Санта-Барбари можна вже вважати червоним прапорцем, бо шлях до неї від домівки d4vd, знаєте, це вам не в магаз під домом сходить. Це на секундочку 150 кілометрів приблизно, бо поліція каже про віддалений район Санта-Барбарі, тобто можете накидувати 200, а то й 250 кілометрів. Тобто, наскільки віддалений, це також цікаве питання. Ну і зрозуміло, що просто так би він там не опинився, знаєте, проїжджаючи чисто повз. Це була запланована дальня поїздка на місцевість, де величезні території гір, каньйонів, національних лісів і пустирів, де немає людей, камер і свідків. Не підозріло? У США часто такі місця використовують, щоб позбутися тіла або сховати докази. Це класична зона відчуження, куди їдуть, щоб закопати щось подалі від очей. Поїздка була навесні 2025 року. Саме тоді, за даними слідства, ймовірно, за Селест, як повідомляють, що він був там кілька годин. У слідчих просте питання, що успішний артист міг робити декілька годин в глушині, ймовірно, з потенційно вже Селест, своєю подругою. І Тесла, скоріш за все, дала на все відповіді, перетворивши його на підозрюваного вже офіційно. Чому пройшло 2 місяці тиші? Ніяких прес-конференцій, ніяких публічних заяв від копів. Дивіться, тут вступає в гру фактор стратегічної тиші. Бо всі експерти як один кажуть, що зараз публічність – це головний ворог слідства. І уявіть собі просто ситуацію. От поліція виходить і каже: ми підозрюємо d4vd офіційно. І що трапиться в ту ж саму секунду? Правильно, всі його друзі, знайомі, а головне потенційні спільники, про котрих ми поговоримо трішки згодом, вони міняють телефони, закривають рота, обростають адвокатами. І а вже ж цей ефект несподіванки, він зникає, а поліції вигідно, щоб люди говорили, поки вони не підозрюють, що вони під ковпаком. До того ж, не забувайте, хто вже захищає d4vd. Це Блер Берк, топова голлівудська адвокатеса. Якщо поліція буде зливати деталі до суду, захист використає це, щоб набудувати стін. Вони підготують ідеальні алібі під кожну озвучену дату, знайдуть пояснення кожному доказу ще до того, як справа дійде до суду. І а вже ж саме тому Лос-Анджелеська поліція зараз грає в мовчанку, щоб не дати козирів захисту. І їх можна зрозуміти, того, що в них в цьому є дуже гіркий, прикрий досвід. Вони вже колись сильно спіткнулися оце. Я кажу про справу О.Джей Сімпсона. Це була гучна справа 90-х, де саме через шалений медійний тиск, поспіх і процедурні помилки копів зірка уникла покарання за вбивство, хоча докази були. Лос-Анджелеський відділ поліції панічно бояться повторення цього сценарію. Вони не хочуть дати d4vd вийти сухим із води через те, що вони допустилися якихось технічних помилок. Саме тому вони зараз збирають докази саме так, щоб їхня сторона і звинувачення було залізобетонним. ДНК, токсикологія, дані з Тесла – все має бути ідеальним перед тим, як вони надінуть на нього кайданки. Друге відкриття цієї справи. Слідство дедалі впевнене, що d4vd діяв не сам. Далі будемо говорити про страшні речі, тож я попереджую, що я буду говорити про чутливі, начутливі теми. Тіло Селести було не просто заховане, воно було розчленовано. Криміналісти та експерти в один голос кажуть, зробити таке, а потім ще й упакувати та перевести рештки так, щоб це довго не знаходили, це пекельно складна фізична і логістична робота. Для однієї людини, особливо в стані стресу, це майже нереально. Тому основна версія зараз така. У d4vd були помічники, хтось, хто допомагав йому в самому процесі або в замітанні слідів. Уявіть, як стрьомно зараз тим, хто просто стояв поруч. Того що, закони Каліфорнії такі, що навіть за допомогу у приховуванні вбивства ти можеш отримати строк як за саме вбивство.
Тому <laughs> це тобі не дуже допоможе, що ти там нічого не робив, сам не. І хочете прикол? Поки я записувала це відео, вийшло оновлення. Відомий адвокат Марк Герагос на подкасті Two Angry Men злив ексклюзивну інформацію від людей, котрі безпосередньо залучені у цю справу. Давайте почитаємо. Слухайте уважно. Детективи Лос-Анджелеського відділку поліції вже ідентифікували другого підозрюваного. І це не просто людина, яка допомагала помити машину. За словами правоохоронців, ця особа була залучена до, під час і після смерті Селест. Тобто мова йде про повну співучасть у злочині. Герагос каже, що поліція виконала, цитую, вражаючу роботу, з'єднуючи крапки. Вони використали тріумвірат цифрових доказів, дані мобільних телефонів, плюс логи і телеметрія тієї самої Тесли, плюс геолокаційні дані соціальних мереж. І коли всі ці три шари вони наклали одне на одне, пазл склався. А тепер згадуємо ту поїздку дивну до Санта-Барбари. От, нові дані уточнюють, що це сталося посеред ночі минулої весни. Слідство вважає, і дані це підтверджують, що під час цієї нічної поїздки в глушину в машині знаходилися сам d4vd, оцей таємничий друг підозрюваний і, на жаль, тіло Селест. Тобто Тесла фактично записала маршрут від місця потенційної смерті Селест, потім маршрут цього катафалка до глушини Санта-Барбарі, де її тіло розчленували, і потім маршрут назад, де вже запаркували машину, кинули її і, мабуть, що думали, що ж далі робити. Мабуть. <laughs> Ключове слово. А тепер поговоримо щодо причин смерті. Єдине, чого досі немає в папці відділку поліції, це якраз ось причина смерті, того, що ще не надійшли токсикологічні дані від судмедекспертів про точну причину. Ох, ці ж тімзі не дадуть мені виспатись на вихідних. Ну, а тепер смійтесь з мене, поки я монтувала, вийшли оновлення. І зараз 6 ранку, всі мої сплять, тож я буду ось так максимально тихенько, максимально кустарно вам записувати аудіо, тому що я не можу не включити цю інформацію, вона супер важлива у відео. Тож, такий тиха вам розповідь. Стан тіла Селест, котре було знайдено в багажнику, воно було, уявіть, частково заморожено. Експерти стверджують, що воно було обезголовлено та розчинено. Причини смерті через те, що було тіло заморожене та понівечено, судмедексперти, ймовірно, ніколи не зможуть встановити точну причину смерті. Це жесть. Тож теорія поліції. Слідство вважає, що тіло місяцями зберігало у морозильній камері. Ключовий момент все ж таки розслідування – це ось ця поїздка до Санта-Барбари.
І, ймовірно, саме звідти тіло перемістили у морозильник, і ось там воно холодне і пролежало. Звідти, звідти, як стверджує поліція. Тож, все, побігла домонтовувати. Що ж могло статися тієї ночі? Головна теорія, яку обговорюють зараз, окрім насильницького вбивства, це вже ж передозування. Молода зірка, музична індустрія, закохана дівчинка-підліток. Багато хто пише в коментарях, що ну може вони просто тусувались, вона щось вжила, серце не витримало і він злякався. Звучить як сценарій, де він майже не винен, ага, вже ж. Просто запанікував і сховав тіло. Але в американському законодавстві це жорстока пастка. Експерти пояснюють, навіть якщо на тілі немає ножових поранень чи слідів задушення, d4vd все одно може отримати довічне. У федеральному праві США існує поняття сувора відповідальність – strict liability. Це працює так: якщо ти дав комусь наркотики, навіть просто пригостив, і ця людина від них, ти автоматично звинувачуєшся у вбивстві. Тобі не треба було хотіти смерті цієї людини. Сам факт передачі наркотиків, що призвели до смерті, порівнюється до вбивства. І обтягуючий фактор, а вже ж це вік. Не забувайте, Селест було всього 14. Вона неповнолітня. Якщо слідство доведе, що 20-річний d4vd дав наркотик 14-річній дитині, і це призвело до її смерті, це квиток в один кінець. За таке дають від 15 до довічного ув'язнення. Тобто версія з випадковим передозуванням його не сильно то й рятує, просто міняє статтю, але вирок і покарання, ну, таке саме жорстоке. І це якраз таки і пояснює, чому поліція може вже класифікувати цю справу як вбивство, навіть без паперів токсиколога. Їм достатньо того, що він був поруч і міг надати їй ті наркотики. А ще не забувайте той факт, що її тіло розпали, що класифікується як окремий тяжкий злочин. Плюс ще змова зі спільником, тобто взагалі ситуація в нього суперпогана. Незалежно від того, чи була причина смерті через ніж, чи через таблетку. Звучить це все як сценарій до фільму жахів, а це реальність. Другий підозрюваний вже на олівці, і я дуже сподіваюся, що його арешт – це питання часу. А що там, до речі, сам d4vd? Як він там себе чухає, коли навколо нього стискається кільце? Він пішов у глуху оборону. Все, він більше не співпрацює зі слідством, він найняв адвокатесу. Коли тіло тільки знайшли, ще була якась комунікація, то зараз джерела NBC підтверджують, що d4vd повністю припинив будь-яку співпрацю з правоохоронцями. Він більше не відповідає на питання, не дає пояснень, він зробив те, що роблять усі підозрювані у важких злочинах. Замовк і сховався за спиною адвоката. До речі, про захист. Так, я вже сказала, що він найняв Блер Берг. Це відома голлівудська адвокатка, яка спеціалізується на кримінальних справах зірок. Це важка артилерія, яку кличуть, коли справи йдуть вже дуже погано. Але ще підозрілішим виглядає його фінансовий крок. Стало відомо, що d4vd терміново переписав свій будинок на маму. Експерти кажуть, що це класичний хід перед арештом. Ти намагаєшся врятувати активи від конфіскації або судових позовів сім'ї жертв.
Це виглядає як підготовка до довгої ізоляції. Де фізично d4vd, достеменно невідомо, але публічно він зник. Експерти ж впевнені, що поліція веде за ним спостереження цілодобове, і вони знають точно, де він знаходиться. І вони тупо чекають на відмашку від прокурора, що фас, беріть його. Втекти йому вже не дадуть, враховуючи дані з його власної Тесли. Тож шляхів відходу в нього небагато. Його поведінка говорить голосніше за будь-які слова. Невинні люди, вони, знаєте, якось намагаються допомогти слідству, знайти вбивцю дівчини, тіло якої знайшли в тебе в машині, а не приписувати хату на маму, грати в мовчанку. Да, такі новини, такі новини. Пишіть ваші думки в коментарях, я все буду читати. І знаєте, якось паскудно, вже шостий дубль записую, я не можу зафіналити це відео, бо я не звикла в такій тональності завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Та блін, навіть <laughs> вам сподобалось це відео, мені не подобається такі новини розповідати. І паскудно просити лайки, бо тема така якось не до лайків. Але я маю це просити того, що я хочу, щоб відео бачило більше людей, воно попадало більше в рекомендації. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів, це дуже важливо. І якщо можеш, також відправ це відео друзям, бо YouTube любить усі ці активності, і він буде більше показувати це відео, якщо ти більше з ним повзаємодієш. Також хочу подякувати цим прекрасним людям, спонсорам каналу. Дякую, що ви є, залишаєтесь і підтримуєте мою роботу, щоб цей контент створювався. Дякую постійним глядачам каналу, дякую, що біжите дивитися відео, дякую, що пишете приємні коментарі, я все це бачу, ціную. Мені дуже це приємно. І ти, новий глядач, якщо тобі подобається те, що я роблю, можеш приєднатися до спільноти спонсорів, можеш зробити разовий донат на банку, це буде супер круто, ти підтримуєш канал. Ще приєднуйся до телеграм-каналу, де я оперативно намагаюся постити всі новини. Я активно приймаю участь в обговореннях. Ніби я все сказала, мені треба вже йти спати, вже пізно, ще треба монтувати. Ага, все, дякую, що додивилися до кінця. Мене звати Ліза, ви дивилися відео на каналі Відчувай. Всім па-па!